Добрий день, мої маленькі діточки! Я запрошую вас послухати казку. А щоб її відгадати, треба послухати загадку. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, дітки, що за казка? Так, правильно, рукавичка. Зручненько сідайте та слухати починайте. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, пі-пі-пі, улізла в ту рукавичку та й каже: я буду тут жити. Коли це жабка плигає, ква, ква, та й питає, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене, от уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка та жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди, от вже їх і четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди, у ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку, уліз і ведмідь, семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Дітки, скажіть, хто загубив рукавичку? Так, правильно, дідусь. Дітки, хто перший знайшов рукавичку? Так, мишка шкряботушка. А потім хто? Жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан і ведмідь набрідь. А ви пригадуєте, що запитували звірята, коли підходили до рукавички? Так, правильно, хто-хто в цій рукавичці живе? Дітки, а хто допоміг дідові знайти рукавичку? Так, правильно, собачка. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Я прощаюся з вами. До побачення!